Мої вітання на каналі 20.09.25 рік. Завершуємо збір ягоди обліпихи. Ягоду на гілочках ріжемо сорту Лейкора. Дуже крупна ягода. От зараз саме налита. Красота. Вітамінна бомба. Буде в продажі обліпиховий чай, 100% сік, вичавлений, без шкірки та насіння. Красота, природа в нас 6 кілометрів від Світязя. Супер. Чисте повітря, чисто екологічна ягода. Кого зацікавить, звертайтеся. Буде в продажі по кілограмових банках пищевих. Супер чай буде. Дякую за перегляд.